У світі, де все прагнуть побачити до того, як зрозуміти, він обрав її, навіть не знаючи, як вона виглядає. Шок? Для багатьох – так. Але саме такі вчинки змінюють долі. Остап, простий український фермер і вдівець, шукав не красу, а тишу, що загоює. І, сам того не знаючи, купив жінку, яку все село вважало втраченою. Хоча саме вона була найвродливішою не лише за обличчям, а за силою духу. Ця історія не про продаж людей, вона про ціну другого шансу, про вибір довіри замість страху і про любов, що народжується не з погляду, а з мовчазного розуміння. Ви коли-небудь задумувались, як виглядає кохання, яке не потребує доказів? Те, що не кричить, а просто залишається, коли всі інші йдуть. Катерина не мала нічого, але мала найголовніше – гідність, що вижила попри все. Скільки разів ви відкидали людину лише тому, що вона не відповідала вашим уявленням? А що, як за закритим обличчям ваша доля? Ця історія навчить вас не лише дивитися, а й бачити. Не оцінювати, а приймати. І найголовніше, вона нагадає, що іноді найцінніше у житті приходить у найнесподіваніший спосіб, якщо ви наважитесь залишити двері відкритими. Цей сюжет вас змінить. Бо справжні зміни починаються тоді, коли ми перестаємо шукати досконале і починаємо помічати справжнє. І якщо ви дочитаєте до кінця, то, можливо, вперше за довгий час зрозумієте себе. Остап, овдовілий фермер із маленькою донькою Соломією, купує таємничу жінку на сільському ярмарку, не знаючи, що вона найвродливіша в усьому селі. Того вітряного вечора, коли полем котилися стоги пилу, Остап ішов поміж рядками людей, мов серед ярмаркових примар. У нього не було мети знайти красуню, йому потрібна була тиша, спокійна душа, що змогла б допомогти з донькою і заглушити порожнечу, яка гнітила його після смерті дружини. Коли він побачив жінку з покритим обличчям, що стояла осторонь сцени, щось у його серці стиснулось. Її не назвали, її історію не озвучили. Але саме таким буває справжнє життя в селі. Не логіка веде тебе, а відчуття. А відчуттям, як казала ще його бабуся, треба довіряти навіть більше, ніж очам. У кожному закутку України, де сіль землі ще пахне пшеницею, знають: найсильніше дерево – те, що вижило під бурею. Остап, сам того не усвідомлюючи, щойно зробив крок назустріч не просто жінці, а новій долі. І ось тобі приклад із життя. Найважливіші рішення не завжди виглядають велично. Часто вони прості, як окраєць хліба на столі. Тож, коли серце каже «так», а розум мовчить, інколи краще довіритись першому. Можливо, саме так народжується те, що називають другим шансом. Ніхто не знав, хто вона така і чому її обличчя було закрите хустиною. Але її тиша кричала голосніше за будь-які слова.
Вона стояла рівно, з опущеними очима, наче вирвана з іншої історії. І Остап нічого не питав, у нього були руки, звиклі до праці, і очі, які бачили втрату. І він упізнав у ній щось рідне, тривожну ніжність, що буває тільки в тих, хто пережив бурю. Бо лише той, хто сам зранений, вміє побачити біль в очах іншого. І це, мій друже, сила, що не продається на ярмарках. Подумай, скільки разів ти проходив повз щось важливе лише тому, що не побачив зовнішнього блиску. Найцінніше не завжди помітне відразу. Інколи краса – це не очі чи уста, це як вона тримає спину, коли ніхто не підтримує, як мовчить, коли хоче кричати. І ось тут, у цій тихій покупці, де не було фанфар, народжувалась історія, яка змінить усе. Бо щось у тій жінці, хоч її ім'я ще не озвучили, вже починало проростати в серці Остапа. І наступного ранку усе стане трохи іншим. Дітям не потрібні багато слів, щоб виразити потребу в любові. Маленька Соломія із тими великими очима кольору неба після дощу не просила прямо, але її погляд, завжди спрямований у двері, коли хтось стукав, видавав усе. Вона чекала не гостя, а надію. Для дитини, яка втратила маму, світ стає різким, мов мороз у березні. І Остап це бачив. Щоночі, коли вкривав доньку старою вишитою ковдрою, він молився не про врожай, а про те, щоб знову з'явився в домі жіночий голос, що співатиме колискові. Сільське життя просте й суворе. Але навіть у хатах із глиняною долівкою є місце для мрій. І хоч чоловіки, як Остап, рідко говорять про свої емоції, всередині нього жевріло бажання, щоб Соломія відчула знову те тепло, якого вона була позбавлена. Тепло маминої долоні, запах пиріжків на сніданок, ласкавий голос у вухо, коли щось болить. Бо ні тато, ні дід не замінять жінку, яка цілує синець і не питає, просто розуміє. І він сподівався, хоч і не казав уголос, що та незнайомка з хустиною зможе хоча б наблизити це тепло. Соломія спочатку трималась насторожено. Діти відчувають біль, навіть якщо він схований під шаром мовчання. Вона крадькома спостерігала за жінкою, як за дикою пташкою. Цікавість боролася з обережністю. У перший вечір, коли незнайомка доторкнулась до її плеча, дівчинка напружилась, але не відійшла, бо десь у глибині душі навіть найменші серця відчувають, коли наближається шанс на нову безпеку. І хоч між ними поки було лише мовчання, це було мовчання, в якому народжувалось щось нове.
І так розпочалась та тонка гра довіри. Як зерно, яке впало в сиру весняну землю, ще нічого не видно, але корінці вже проростають. Остап спостерігав збоку, мов господар, що доглядає за полем після бурі. Він не поспішав, не тиснув, бо добре знав: любов – це не наказ, а запрошення, і він готовий був чекати. Бо в цьому домі, де ще недавно лунав тільки вітер, почали ледь чутно звучати нові ноти. І з кожним днем вони ставали гучнішими. Катерина з'явилася у дворі Остапа, мов тінь після дощу, тиха, але така, що змінює усе. Вона не вимовила жодного зайвого слова, навіть коли Соломія обережно привіталась. Її погляд, прямий, але сповнений втоми, видавав набагато більше, ніж будь-яке зізнання. Не було потреби питати, звідки вона, її очі вже розповіли, що вона тікала не стільки від села, як від минулого. З того моменту, як вона переступила поріг, хата Остапа стала іншою, не голоснішою, але значно глибшою в тиші. Сільські жінки часто носять у собі історії, які не увійдуть до книжок, але живуть у кожній зморшці на їхньому обличчі. Катерина була саме з таких. Її рухи були зібрані, точні, мов вона навчилась усе життя робити без зайвого шуму. Вона прибрала в сіннику ще до світанку, але не сказала про це ні слова. Вона зварила борщ, але не чекала похвали. Ця скромність не була вродженою. Вона була набута роками, болем і, можливо, втратами. І це було видно, бо лише той, хто був зламаний, вчиться тримати себе так, ніби весь світ – це лід під ногами. Остап, не нав'язуючись, спостерігав. Він бачив, як вона відштовхує будь-яку спробу розмови, навіть найтеплішу. Але він також бачив, як вона трохи довше затримала погляд на вишитому рушнику над дверима, може, згадавши власну домівку. У таких деталях ховається душа людини. І Остап знав: не треба питати, щоб зрозуміти, треба просто бути поруч. Як сонце, яке не говорить, але кожного ранку прогріває землю, і рано чи пізно навіть найзакритіша квітка починає відкриватись. Катерина жила між рядками, мов сторінка, що випала з книги, і не хоче бути знайденою. Але хата, де живе дитина, де горить піч і пахне сіном, не дає змоги залишатись привидом надовго. Бо в кожному новому жесті, в усмішці Соломії, в тиші Остапа, вона потроху відчувала: тут не питають, що було вчора, тут дивляться, чи ти голодна сьогодні. І це, як не дивно, почало її лякати навіть більше, ніж біль минулого.
У перші дні Катерина працювала мовчки, з тією впертістю, яку мають лише ті, хто не хоче бути тягарем. Вона рубала дрова, мов колись рубала власні надії, швидко і без жалю. Доїла корову, прибирала двір, поливала грядки, усе мов за інструкцією, яку хтось їй вручив ще в дитинстві. Остап, як господар, ставив прості запитання. «Ти раніше працювала в полі, жила в селі чи місті?» І кожного разу відповідь була коротка, як подих: «Так, ні, трохи». Немов вона зводила навколо себе невидимий паркан, до якого не підпускає нікого. Це мовчання не було зверхнім, воно було захисним. Остап розумів, Катерина не уникає спілкування, вона боїться його. Бо в кожному питанні про минуле вона, мабуть, чула спогади, які краще залишити глибоко закопаними. У селах таке трапляється частіше, ніж здається. Люди носять у собі історії, які соромляться вимовити. А тут новий дім, чужі обличчя, дитина, яка дивиться з надією. І Катерина, попри своє прагнення залишитись осторонь, вже була втягнута в ритм життя, що змінював її не словами, а щоденними жестами. Соломія почала слідкувати за Катериною. Іноді просто сідала на лавці поруч, не кажучи ні слова. Цей дитячий інстинкт відчувати без потреби аналізувати допоміг зрушити кригу. Катерина іноді кивала, іноді ледь усміхалась, але цього було достатньо. Остап помічав ці дрібниці і не тиснув. Бо знав, довіра – це не те, що виборюють. Це те, що вирощують, як полуницю в квітні, терпляче, крок за кроком. І що більше тиші, то ціннішим стає кожне слово, коли воно все ж вирветься з глибини. І справді, попри всі стіни, Катерина щодня залишала по собі маленькі знаки. Чисті сорочки Соломії на мотузці, свіжий хліб на столі, новий вузлик на старій хустці. Це були її способи говорити, не відкриваючи рота. І хоча Остап ще не чув її історії, він відчував, що рано чи пізно вона промовить. Не тому, що мусить, а тому, що зрозуміє. В цьому домі слова не будуть використані проти неї, як це вже бувало раніше. Того вечора тиша за столом була густіша, ніж борщ у глиняній мисці. Остап, Соломія і Катерина сиділи мовчки, і тільки потріскування дров у печі нагадувало, що життя триває. Дівчинка вже спала, закутавшись у ковдру, а Катерина раптом підняла голову і подивилася на Остапа з виразом, який був не її, ніби на мить у неї оселилась інша жінка, втомлена, зранена, але щира. Її губи затремтіли, пальці зчепились так міцно, ніби вона трималась за край прірви.
І нарешті вона прошепотіла: «Я…», але далі не пішло. Наче всередині щось сказало: «Зараз не час». І це абсолютно нормально. Бо іноді ми вже стоїмо на порозі відвертості, але тіні минулого тягнуть назад. Катерина не просто боялася згадати, вона боялася бути знову незахищеною. Шрами на її серці були не просто спогадами, вони були досвідом, і кожен із них мав ціну. У цей момент Остап не поспішав. Він не став допитуватись, лише обережно сказав: «Не треба зараз, лише якщо ти захочеш». І тим самим без слів дав їй найголовніше – дозвіл бути собою без зобов'язань. Часто в житті ми хочемо, щоб інші розкривались швидко, але справжнє зближення – це не двері, які можна виламати. Це ключ, який людина мусить вручити сама. Іноді достатньо бути поруч, як Остап, без вимог, без тиску. Принести чаю, сказати «я тут». Дати зрозуміти, що навіть якщо не сьогодні, завтра теж є шанс. Бо кожна людина має свій темп зцілення, і той, хто це розуміє, має шанс стати не просто другом, а надією. Катерина того вечора пішла раніше спати, але перед тим вона залишила Остапові шматочок медівника на столі, без слів, без погляду. І він зрозумів, хоч вона і не розповіла свою історію, вона поділилася чимось набагато важливішим – довірою, хоч і в найдрібнішій формі. Бо іноді саме ці крихти відкривають шлях до чогось більшого, а наступний ранок принесе більше, ніж вони обидва очікували. Дощ ішов тихо, мов сам не хотів заважати цій розмові. Остап стояв біля грубки, обережно підкидаючи дрова, а Катерина сиділа, загорнувшись у стару хустку, наче в щит від усього світу. Після кількох хвилин мовчання вона, не піднімаючи очей, вимовила ім'я. Марк. Лише одне слово, але в ньому було більше болю, ніж у цілій сповіді. Остап не перепитував. Він сів навпроти і промовив: «Те, що ти пройшла, не твоє прокляття, це твоя сила, але сила, яка має право втомитись». Катерина повільно підвела погляд. У її очах не було сліз, але була тріщина, яку вона вже не ховала. Остап говорив далі, немов наставник, а як чоловік, який сам пережив втрату. Він поділився, як було важко, коли померла його дружина, як Соломія питала, де мама. І як він не мав слів, він сказав: «Я навчився знову жити не тому, що забув її, а тому, що вибрав надію замість тиші». Ці слова були як ковток теплого молока в холодний вечір, прості, але рятівні. Кожен має свого Марка, когось або щось, що залишило шрами. Але життя – це не про те, щоб забути, це про те, щоб дати собі шанс.
Остап не пропонував Катерині бути щасливою негайно, він пропонував їй мати право на щастя. Іноді саме це ми повинні дати ближнім – дозвіл не боятись мріяти знову. Як? Малими кроками. Наприклад, почати день не з пригадування болю, а з того, щоб посадити квітку, купити нову хустку, посміхнутись Соломії без страху. Маленьке, але справжнє. Катерина не відповіла відразу, але через кілька хвилин вона промовила: «Я не знаю, чи зможу». Остап лише кивнув і сказав: «Тоді дозволь собі просто пробувати». У тій хаті, де колись було тільки мовчання і біль, почав народжуватись діалог не про минуле, а про майбутнє. І в кожному слові звучала не обіцянка, а можливість. Бо саме з можливостей починається нове життя, і вже зовсім скоро ця можливість буде випробувана. Його тінь впала на подвір'я ще до того, як він ступив через ворота. Марк, колишній Катерини, з'явився зненацька, як буревій серед ясного неба. Його погляд був такий самий, як і раніше, зверхній, упевнений, мов він досі мав владу над нею. Але він ще не знав. Та жінка, яку він залишив зламаною, більше не стояла перед ним зігнута. Катерина вийшла з хати повільно, але впевнено, не ховаючи обличчя, не тиснучи плечима. Вона вже не була його здобиччю, вона стала кимось іншим. Марк заговорив звичними словами, намагаючись спровокувати, викликати почуття провини, повернути контроль. Але Катерина мовчки слухала. А потім, майже спокійно, але так чітко, що навіть вітер замовк, сказала: «Я тепер не твоя, я та, ким сама вирішила бути». У цих словах не було гніву, була гідність, була сила, що приходить лише тоді, коли ти проходиш через вогонь і не згораєш. Остап стояв позаду, готовий захищати, але зрозумів, вона більше не потребувала щита. Те, що сталося на тому подвір'ї, було не скандалом, а тріумфом. Тріумфом жінки, яка віднайшла себе не в очах інших, а в глибині власної душі. Катерина не просто сказала «ні», вона заявила світові, що її більше не визначають чужі вчинки. І це, мій друже, урок для кожного з нас. Справжня свобода починається тоді, коли ми більше не боїмося бути собою, навіть перед тими, хто нас колись зламав, особливо перед ними. Марк пішов, не сказавши більше ні слова. А Катерина залишилася не просто фізично, а духовно. Вперше вона увійшла в хату не як тінь, а як господиня. Соломія підбігла до неї, обійняла за талію. І в тому обіймі не було страху, лише прийняття. Але попри перемогу, щось у Катерині просило часу. Часу на відновлення, на тишу. Бо навіть найсміливішим серцям іноді потрібно сховатись, нехай і ненадовго.
Катерина стояла на узліссі, обличчям до західного сонця, мов намагалася впіймати відповіді у кольорах неба. Її плечі були опущені, але не втомлені, швидше заглиблені в боротьбу, яку ніхто не бачив. Після зустрічі з Марком хвиля емоцій накрила її, як весняне повінь, не зла, але неконтрольована. Вона повернулась до хати і, глянувши Остапові в очі, тихо промовила: «Мені треба трохи побути на самоті. Без пояснень, без драм». І цього було досить. Бо коли довіра вже існує, не треба багато слів. Остап мовчки кивнув. Не ображено, не здивовано. Він знав, що іноді найбільший прояв любові – це не обійми чи слова, а простір. Дати людині побути з собою – це мистецтво, яке вміють лише зрілі душі. Він просто сказав: «Я чекатиму, скільки треба». І, здавалося, навіть дерева за вікном підхопили цю обіцянку. Мов тиша навколо стала не порожнечею, а ковдрою, в яку Катерина могла загорнутись і дихати вільно. Це не був крок назад. Це був глибший крок усередину. У кожного є моменти, коли хочеться зупинити час і розкласти свої думки, як старі листи, перед тим, як вирішити, які залишити, а які спалити. Катерина саме в такому моменті, і Остап це розумів. Не всі чоловіки мають мудрість не квапити. Але він знав, справжнє не вимагає терміновості. Воно росте, коли дати йому ґрунт, воду і спокій. Катерина відійшла на кілька днів, але цього разу вона не тікала. Вона створювала простір для нової себе. І Остап, залишившись із Соломією, не заповнював порожнечу шумом. Він лише кожного ранку ставив на підвіконня свіже яблуко. Так, мов би говорив, «Я тут, і ти можеш повернутись у будь-яку мить». І час покаже, що цей акт терпіння значив більше, ніж будь-яке зізнання. Бо іноді саме тиша готує сцену для справжнього пробудження. Осінь розливалась золотом по схилах, а повітря вже пахло яблуками, димом і спокоєм. Катерина повернулася, не зі словами вибачення чи пояснень, а з тими ж тихими кроками, які колись привели її сюди. Але тепер у них була впевненість. Остап зустрів її, мов лист, на який довго чекаєш і вже не впевнений, що він прийде. Вони не кинулись одне до одного. Вони просто стояли очі в очі, мов усе вже було сказано десь у тиші між двома серцями. А тоді вона усміхнулася. Щиро, вперше за весь цей час. Того вечора вони сиділи на ганку, загорнуті в один плед, дивлячись, як листя падає з груші. Катерина поклала голову Остапові на плече, і між ними більше не було минулого. Була лише мить, тепла, ніжна, справжня. Їхні руки переплелися не тому, що це був жест, а тому, що нарешті серця збіглись в одному ритмі. Соломія, захоплена малюванням поруч, навіть не здогадувалась, що стає свідком народження чогось надзвичайно глибокого.
Цього разу Катерина вже не тікала, вона залишалась, добровільно, усвідомлено. Сусіди почали помічати зміни. У хаті стало чути сміх. На лавці з'явились нові вишиті подушки, а на городі спільні сліди. Люди в селі небайдужі, хоч і не завжди відкриті. Але коли Остап і Катерина вийшли разом до церкви, тримаючись за руки, хтось крикнув: «Ну от і справжня пара!» І це прозвучало не як жарт, а як благословення. Наступної неділі влаштували невелике святкування, без гучної музики, але з пирогами, сміхом, троїстими музиками і світлом в очах, яке не загасиш. Катерина більше не була жінкою з хустиною. Вона стала частиною дому, частиною громади, частиною серця Остапа. А він – її тихою гаванню після бурі. Їхнє кохання не було про палкі зізнання. Воно було про чай з липи, спільне садіння часнику, вечори при лампі. Іноді справжнє щастя не в гучності, а в стабільному битті серця поруч. І в кожному погляді, який каже «Я обрав тебе і обираю знову, щодня». І тепер скажи чесно, скільки разів ти закривав серце перед людьми, бо вони з'являлись невчасно, не так або не такі? Скільки шансів ти втратив лише тому, що не наважився побачити глибше? Бо саме там, за страхами і зовнішнім, часто ховається найбільший подарунок твого життя. Як Остап побачив Катерину не через хустку, а крізь тишу, біль і силу. Ти готовий дозволити собі другий шанс? Дозволити іншим бути частиною твого шляху, навіть якщо їхній початок виглядає дивно, незручно або непрозоро? У цій історії не було ідеальних рішень, але були щирі дії, була повага, була сміливість залишатись. І саме це творить справжнє життя, а не казки. Ти здатен на таку сміливість? Подумай про це. І не просто подумай, спробуй. Напиши коментар, з ким із героїв ти себе найбільше асоціюєш, кого ти розумієш, кого засуджував би раніше. А тепер – ні? Поділись. Бо саме в діалозі народжуються нові рішення, і, можливо, хтось прочитає саме твій коментар і теж наважиться змінити своє життя. І якщо ця історія торкнулась тебе хоч трохи, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Бо попереду ще більше справжніх історій, які не просто розважають, а зцілюють. Ти готовий? Тоді залишайся з нами. Найцікавіше лише починається.